Всім доброго дня! В продажі Subaru Outback, авто 2016 року в гарному збереженому стані. Автомобіль від власника, повністю обслужено, вкладень не потребує взагалі. Нова гума, 24 рік, оригінальні легкосплавні диски, дискові гальма по колу замінені, присутній фаркоп, по комплектації камера заднього огляду, гарний колір, тоновані вікна, сколи відсутні, лобове ціле. Електрокришка багажника, шторка присутня, великий вмісткий такий багажник, можна загрузити багато речей. В комплекті докатка, домкрат, ключ, це все присутнє. Заглянемо в салон. Карти чистенькі, ціленькі, задні склопідйомники, Єва килимки, стеля чиста ціла, пластик в гарному збереженому стані, стан карт, ручки не затерті. По комплектації задні, передні склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач, підлокітник присутній, автозатемнення заднього дзеркала. Стан панелі, дивіться, стан карт. Коробка перемикає чудово, ручник працює, камера заднього виду також працює. Електроручник, 4 склопідйомника, ручне перемикання під кермом, автосвітло. По пластику все чудово, ціленьке, чистеньке, не подерте. Пробіг оригінальний, 100%. Люба перевірка без проблем. Електросидіння.
Двигун працює чітко. Замінено масло. Автомобіль обслужено до дрібниць. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Хто шукає гарне обслужене авто, повнопривідне, до речі, телефонуйте, будемо домовлятися. Всім гарного дня та мирного неба.